Ви ж усвідомлюєте, що частина з цих людей буде вигнана звідти метлою, тому що вона не пройде цей механізм. Ми зараз будемо давати на 5 років і самі цей прецедент будемо робити, що потім будуть в суди ходити, щось доказувати. Давайте мінімальні терміни робити. Я би взагалі робив 3 місяці.
То нашу сесію збирати? Якщо ви рішили, то Ні, то якщо сесія не
Давайте всі в залі. Для чого? Вони
Комісія не для чого, правильно, Віктор Григорович.
Олександр Юрійович, Ви виражайтесь тоді правильно.
Все вирішує зал.
До лампочки Може, ваша комісія до лампочки?
Шановні колеги, давайте
Михайло Михайлович. Михайло Михайлович.
Що це таке? Може, вашої до лампочки?
З приводу погодження з колективом. Будь ласка, обласна дитяча лікарня. Було подання колективу на призначення на посаду. Георгія Вікторовича не підтримує колектив. Ті люди, які на зборах виступили, єдиний чоловік, який виступив на зборах і сказав, що він проти, його підпис є в тому поданні, яке є у вас. Тобто ця людина не підписувалася, і її підпис є там. 90% персоналу проти. Вони зібрали підписи, вони принесли їх зараз сюди, але їх не хочуть вислухати. Профільна комісія вчора була в обласній дитячій лікарні. Вона не говорила з персоналом. Вона походила по коридорам і пробувала закрити рот лікарю, який почав з ними говорити. Вони сказали: "Ми чули вашу думку, ми знаємо вашу думку". І після цього профільна комісія приймає рішення рекомендувати Домановського на призначення посади. Вислухайте лікарів. Просимо, вислухайте, приїдьте в колектив, зробіть таємне голосування. Чому в трьох закладах, в яких проведено таємне голосування, змінилася ситуація? Тут всі проти проведення таємного голосування. Чому проти? Тому що не хочуть слухати думку колективу. Просимо, вислухайте думку колективу і не спирайтеся на думку колективу, не спирайтеся на ті документи, які вам подав Георгій Вікторович. Колектив проти нього.
Я є лікарем обласної дитячої лікарні. І я вам можу сказати те, що я знаю. Я знаю, що під страшним тиском, тому що зараз у нас головним лікарем, виконувачем обов'язків є начмед, а начмедом по хірургії є головний лікар, але вирішує всі питання він, бувший головний лікар пан Думановський. Наші лікарі, наш персонал є під страшним пресом, і тим не менше знайшлося 145 чоловік, які наважилися під цим пресом поставити свій підпис проти нього. Да, проти нього. І знайшлося 113 чоловік, які підтримують зовсім іншу кандидатуру. Пана Бойка, який у нас був головним лікарем, який себе зарекомендував і який, надіюся, якщо він буде далі, він далі буде просувати нашу педіатрію. Я вам, шановне панство, всі, хто є в цьому залі, я вам хочу нагадати випадок, який був із регіоналом, ви пам'ятаєте, напевно.
Регіоналом, якого підстрелили на полюванні. Я не хочу називати прізвище, але ви всі його пам'ятаєте. Він розраховував також, що йому ніколи не доведеться звертатися до лікарів у себе в країні. Він думав, що він встигне вилетіти за кордон і там полікуватися. І ви дивіться, яка халепа сталася. Караул, його не довезли. Його завезли в районну лікарню, в якій були в ексикаторах шприци прогнивші, якому не могли надати допомогу, він спровився і помер. А тепер я вас всіх запитаю, шановні, а ви згідні не довести свого сина, свою доньку, свого внука, свою внучку, не довести до Києва, не довести за кордон?
По <clears throat> кандидатурам. Я на економічній комісії заявив, як тільки почали обговорювати, і ми 18 липня на сайті обласної ради депутатська група Рівненщина розмістила своє звернення про те, що ми провели засідання і звернулися до всіх претендентів на керівників комунальних закладів про те, що ми, депутатська група Рівненщини, заслухаємо всіх на профільних комісіях, але рішення підтримати того чи іншого кандидата на сесії ми приймемо тільки після того, як проведемо засідання групи. Правильно, члени групи?
То всі ці кандидатури повинні бути винесені на розгляд сесії, якщо такі особи не зняли свою кандидатуру до сесії.
Ви не слухайте, колектив каже, що їх не питали. Їх не питали. Подання не було, воно сфальсифіковане. Як можна на сесію виставляти людину?
Ми говоримо взагалі зовсім
Дозвольте ще сказати, що ми лікарі, і ми на ваш сайт обласної ради, в принципі, у нас немає такої потреби туди заходити. У нас є свої медичні сайти, на яких ми є. Ми навіть не знали, що там щось там висіло. У нас не було обяви в нашій лікарні. Ми цього і тут вдруг ми узнаємо, що вже всі кандидатури погоджені. І ми не маємо можливості на це вплинути. Коли ми дізналися, ми намагаємося якось вплинути, і ми позбавлені цього. Яким чином? Весь колектив, 900 чоловік лікарні нас взагалі не рахують, бо у вас є якісь процедури. А те, добре, закон писався для нас, чи ми маємо працювати на закон? Якщо вам стає відома якась інформація додаткова, чому ви не хочете її взяти до уваги? Я вчора з вами особисто розмовляв.
Доктор, ну не підміняйте поняття, ну не піднімайте речі, якісь принципи, не говоріть речі.
Колектив, вони всі були запрошені.
Коли ми говоримо по процедурі, ми говоримо, то по процедурі в нас залишився Думановський.
Прийнявши в нього документи, ви перші порушили той регламент, яким ви зараз так керуєте.
Колеги, треба
Тому що, почекайте, я вас не перебивала, шановний. Ви перші порушили з тої простої причини, що ви не звернулися, якщо ви брали звернення від колективу, ви його взяли, тому що Георгій Вікторович ним потрясав, як прапором.
Ви його взяли. Чому ви не звернули увагу? 86 чоловік з 800, а решта за що? Чому ви не поцікавилися? Ви перші порушували регламент, яким ви кичитеся. Отже, зараз ви не маєте ніякого морального і регламентного права виставляти цю кандидатуру на затвердження сесії.
Згідно регламенту, на засідання президії обласної ради, так само як на сесії, можуть бути присутні члени президії, запрошені керівники управлінь, установ, організацій, які запрошені.
Так.
Інші ніхто не має права перебувати на президії.
Ви знаєте, ви праві, ви нас зараз виставте.
Ось. А що так хочете?
Ви нас завтра зараз виставте. Я думаю, що це буде правильне рішення.
Ні.
Завтра ми
Ми хочемо кожен день.
А завтра ми виставимо вас.
Ви повинні правильно зрозуміти, що ніякого порушення тут нас немає.
Цілими колективами, якщо можна дві людини прислати і нормально висловити позицію, тут порядку не буде. Але тоді ми повинні сказати, така громадська організація, будь ласка, делегуйте нам двох осіб. Але ми це і тоді громадська позиція. Це треба робити обов'язково. Ми ж тоді на президії приймати рішення. Всі повинні, широка участь громадськості повинна.
Я перепрошую, але це називається софістика. На даний момент ви пробуєте шляхом тих юридичних лазеєк, які знаєте ви, і з чим не знайомі ми, використати наше незнання. І відповідно, як це правильно називається, коли хочуть замотати будь-які питання і щоб воно потерялось. От в даний момент ви пропонуєте саме оцей шлях.
Але не ваші Ваші рішення лише
Це не є вислуховування думки громадськості. Тому що люди, які впевнені за свою позицію, які впевнені за людей і за колектив, вони вам прийдуть, що дві, що сотня. Головне завдання, щоб ви це почули. Вчора лікаря ви відмахнули, він був один. Це не персонально до вас. А 100 людей ви почуєте. Тому, будь ласка, давайте не займатися софістикою.